Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про три соматичних вправи, які допоможуть вам розігрітися в холодну пору року перед тим, як розігріватися дихальними вправами. Е, перша вправа – це є струшування, шейкінг. Ми стаємо, е, наші п'ятки, наші ноги на рівні наших плечей і дуже вільні коліна. От вільні коліна. І ви от, от невеличко погойдуєте себе, розгинаєте коліна і згинаєте. А все решта тіла, воно розслаблене і починає так струшуватися. Так, основне правило при цьому русі і взагалі в заняттях в, холо-, е, в холодну пору року ми дихаємо завжди носом. Ми ніколи не вдихаємо ротом. Струшуємося. А тепер помаленьку у нас починають підніматися п'ятки. І ми п'ятками ще більше вдаряємося об килимок, об підлогу. Наші плечі вільні, ми струшуємося. Як ми дихаємо? Ми, звичайно, робимо повільний вдих, при тому, що у нас рух дуже активний, але ми робимо це повільно. Робимо вдих і повільний видих через ніс. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Це триває, допоки нам не стане гаряче, жарко, особливо в ногах, бо тут більше задіються ноги, а струшування відбувається зверху. Але і ноги теж, вони розіг... і верх теж розігрівається від струшування. Робимо вдих, не забуваємо про дихання. І видих. Вдих. Видих. Не забувайте про пальці, пальці теж струшуються, в мене аж рукавички злітають. Розігріваємо все тіло. І повільний видих. Ще трішечки вдих. І видих. Вдих. І видих.
Вдих. Видих. Вдих. І видих. Ще десять разів вдих. І видих. Вдих. Видих. Я закриваю очі, але в мене вестибулярний апарат трошки гарно працює. І видих. Якщо ви не впевнені, ви не закривайте очі, бо можна втратити контроль і впасти. Тому відкриваю, відкриті очі, тримайте вдих і видих. Останній раз вдих. І видих. Супер. Зупиняємо п'ятки, продовжуємо ще рухати нашими колінами. Невеличка стряска. І припиняємо. Видих. Вдих. І вниз. Викидаємо все, розслабляємо шию. Розслабилися. І знову виправляємося вдих. Потягнулися догори і видих. І ще раз вдих. І видих. І вдих. Це була друга вправа. Видих. І ще два рази вдих. І видих через ніс. І вдих. Як ви розумієте, видих. І затримуємо дихання. І робимо вдих. Руки до грудної клітини. На вдосі ми затримуємо дихання і робимо собі постукування. Зверху. Зупиняємося, робимо видих. Робимо вдих, піднімаємо одну руку і під підмишкою на вдосі постукуємо себе під підмишкою. Робимо видих. Робимо вдих. Постукаємо під другою підмишкою. Робимо видих. Робимо вдих. І там, де діафрагма, теж себе легенько простукуємо.
І робимо видих. Ще раз робимо вдих. І видих. І на цьому наша розігрівальна частина закінчена. Тепер можемо сідати зручно і робити комплекс, комплексний е, дихальні вправи, які в мене є нижче. Дивіться, дихайте, займайтеся. Осінь – це прекрасна пора року, щоб займатися на вулиці, просто вдягайтеся зручніше. Всім дякую. Па-па!